Слідом за міськими подорожчання проїзду вимагають на міжміські та приміські маршрути. Нагадаємо, полтавський громадський транспорт віднедавна курсує за ціною 2 гривні 50 копійок. Приклад колег перейняли й інші перевізники. Свої вимоги вони висловили біля облдержадміністрації. Аргументують позицію подорожчанням всіх необхідних їм товарів та послуг.
Если мы возим сейчас по 24 копейки, то мы хоть просим хотя бы по 40 копеек километр. Мы требуем это пригородные маршруты, междугородние маршруты.
Солярка подорожала, газ подорожал, запчасти подорожали, все. Мы работать в убыток себе не собираемся.
Пікетувальники намагалися звернути на себе увагу шеренгою автобусів та плакатами із промовистими написами. Перевізники переконують, якщо їх вимоги залишаться без погодження обласної влади, вони перейдуть до кардинальних заходів.
Мы оставим автобусы, поставим их, потому что в долг на заправку ты заедешь, тебе никто не даст, ну, тоже дизтопливо, тот же бензин в долг никто не дает. Сначала дай денег, потом заправься.
А у меня все на плакате написано, прочитайте. Значит так, не почуєте нас, -змусите зупинитися. Мы станем и работать не будем.
За власними розрахунками деяких перевізників, за кожен кілометр маршруту пасажир повинен сплачувати не менше 80 копійок. Вдвічі менше вони вимагають для того, щоб зараз не працювати зі збитками.